На Черкащині ще одним державним вишем стало більше. Замість Канівського училища культури та мистецтв тут тепер гуманітарний інститут. У виші готуватимуть бакалаврів з музичного та образотворчого мистецтва та хореографії. А по закінченню випускники матимуть змогу продовжити освітній вишкіл в Уманському державному університеті імені Павла Тичини. З подробицями Світлана Литвак.
Чепурні та схвильовані, замріяні та амбітні. Своє перше вересня водночас святкують і студенти, і цей навчальний заклад. На базі Канівського училища культури і мистецтв народився новий виш – гуманітарний інститут.
Сьогодні здійснюється мрія багатьох поколінь наших краян, щоб саме тут, у місті Каневі, отут, у серці Черкащини, був вищий навчальний заклад.
У стінах новоствореного вищого навчального закладу навчатимуться сто шість студентів, опановуватимуть музичне та образотворче мистецтво, а ще пізнаватимуть закони хореографії. На святі студенти не приховують емоцій, зізнаються, на навчання надихають не лише фахові викладачі, але й особлива енергетика Канівського вишу.
Я дуже люблю е, Тараса Григоровича Шевченка і хочу нагадати вам, що він якраз облюбував саме, саме Канів. І от йому сподобалася гора, і тут є Чернеча гора. Мені дуже подобається те, що я в будь-який момент можу туди піти і просто почитати Тарасу Григоровичу свої вірші, я можу заспівати свої якісь власні пісні.
На урочисте відкриття до Канева приїхали й очільники області, вони ж і перерізали символічну стрічку. Керівництво інституту переконує, створення у Каневі вищого навчального закладу стане потужним поштовхом до розвитку сучасної науково-освітньої і культурно-мистецької інфраструктури, а ще зберігатиме духовну і культурну спадщину Шевченківського краю.
Переконана, що створення у Каневі вищого навчального закладу з підготовки фахівців гуманітарно-мистецького профілю стане ще одним кроком до гідного пошанування національного генія України Тараса Шевченка.
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.